Матраси там, да, і пледи теж.
Да, ми купили такі надувні матраси.
Клас. Клас.
І у нас 4 місця таких повноцінних. І ще там залишається багато.
Угу. Угу.
Там уже у нас і заготовка на зиму, і банки, і консерва.
<laughs> Да.
Ну, погріба не було ніколи, ми все так забиралися, збиралися.
А так два в одному, два.
А так вийшло так, два в одному і супер, да.
Ага.
І я вам скажу так, воно дуже практично.
Да, ну слава Богу.
Нема смислу таке, щоб копати, тому що, ну, я скажу вам так, що ціна не маленька, але якщо робити погріб такий стаціонарний, копати, то в два рази дорожче.
Бетон і робота.
І місяці два мінімум треба чекати, і потім треба викопувати туди цю горловину.
Да.
Воно займає багато місця і воно не потрібно.
Угу.
Ну, так, ну якщо так практично підходить.
Да.
Ну, дуже міцне, так.
Да, це дуже хороший пластик, це панелтим.
І дуже приємно, нема цього бетону, немає воно цієї краски, вона і запах дає, і вона пліснявіє.
Його, да.
І що ти не роби яку цю ізоляцію, все одно буде.
Угу.
А тут воно висохло все, оце вже немає нічого.
Угу.
Нормально. Ми і собаку туди забираємо.
<laughs> Ну, правильно.
Да, собаку надо.
Клас. Ну все, ми довольні.